Слава Україні! Вас вітає 33-й канал Kids. Ми знаходимось на благодійному заході від громадської ініціативи «Амбасадор дитинства» у Луцьку. Концерт територіально відбувається у замку Любарта, що є символом захищеності та єдності нашого народу. Люди, а в основному юна аудиторія, зібрались, щоб послухати пісні знаменитих виконавців. Благодійну ідею підтримали українські артисти медіасфер, які надихнулись ідеєю ноші світла та тепла у серця наших кровних братів та сестер. Кликун є символом обраного місця проведення. Багато пам'яток саме йому розташовано по всьому місту Луцьк.
Ми нарешті тут, Луцьк!
Тут, тиць, hands up, двіж горить, як бенза. Тут, тиць, hands up, тут, тиць, hands up, тут, тиць, hands up, двіж горить, як
Фестиваль розпочинається саме із виконання гімну України чоловіком, що уособлює в собі символічний образ кликуна.
Заграй для нас. І давайте заспіваємо всі разом. Поїхали!
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Слава Україні!
Дякуємо! Я думаю, що можна вважати офіційно наше свято сьогоднішнє відкритим! Отримати справжнє задоволення сьогодні ви можете сміливо називати себе дітьми, тому що амбасадор дитинства сьогодні подарує всім ось ту ейфорію від справжнього класного дитинства. Клас!
Ведучими заходу стали Тимур Мірошниченко та співачка Есфір. Хедлайнером концерту стала Оля Полякова, відома не тільки в Україні, а й по всьому світові. Талановита поп-зірка своїм професійним виконанням змусила публіку запалювати поблизу сцени та під час усього її виступу.
Наш захисник, батько чи син, зараз для нас номер один, серед вогню, серед біди, зараз для нас номер один.
Сьогодні я віддала. Дякую велике! Мої музиканти, поаплодуйте, мої дівчата. Ми були раді сьогодні бути з вами тут.
Дуже класно, що багато дітей, дуже класно, що такий фестиваль у такий складний час відбувається, що є можливість подарувати дітям трошки веселощі, а не тільки ховання від бомб і погані новини. Тому я думаю, що такі фестивалі дуже потрібні, дуже піднімають настрій. Ось.
У вас нещодавно була прем'єра пісні «Дякую», де ви висловили вдячність нашим воїнам. За декілька днів вона набрала стрімких переглядів. Як ви вважаєте, це через ваш авторитет чи актуальність проблеми наразі?
Пісня хороша. Воно так завжди відбувається, коли гарні пісні пишеш, то їх і дивляться гарно.
А що ви можете побажати своїм юним фанатам?
Ти моя ласточка. Вчитися, вірити в майбутнє, вірити в добро, вірити в нашу перемогу, бути українцями, не забувати, що ми українці, йти з Україною в серці все життя. Мрійте так, щоб, знаєте, щоб на вас сипалося щастя і все буде добре.
Велике дякую.
Дякую вам.
Своїми виступами публіку на концерті потішили Оля Полякова, електронний гурт «Пробас», Позитив, Лілія Слесар та Влад Рудницький, Максим Бородін, Есфір, Поліна Дашкова, Діма Прокопов, Марі Сем, Альона Магдален та багато інших зірок і блогерів.
Я вже не вперше беру участь в ініціативі «Амбасадор дитинства». Вже рік їжджу з зірковим десантом. В Луцьку вже вдруге, минулого літа тут були. Насправді це дуже круто, що ми можемо зібрати таку кількість дітей, таку кількість людей. І більшість людей, більшість аудиторії, які тут знаходяться, це люди, які покинули свої домівки з території, де проходять бойові дії, або які втратили свої домівки. І дуже круто, що ми можемо з артистами підтримати таким чином.
Ми приїжджаємо сюди, щоб підтримати дітей, подарувати їм дитинство, спогади, емоції. І, як вже ви бачили, певно, коли ми виступали, всі діти усміхалися. Я думаю, це найголовніша наша місія – дарувати їм усмішки.
Ми доєднуємося до амбасадора дитинства вже більше року. На кожен захід їздимо і завжди отримуємо неймовірний фідбек від дітей, які приходять сюди.
Мені вони аж до заходу танцюють, цього часу не знайти, тож давай мерщій сюди, а там діло за малим. Гей, ми маємо поїхати туди, там де промені вони аж до заходу танцюють. Цього часу не знайти, то давай мерщій сюди, а там діло за малим.
Я вже друге на амбасадорі. Перший це був у Кам'янець-Подільську, а зараз тут у Луцьку. Я думаю, ми робимо дуже велику справу, допомагаємо діткам, підтримуємо піснями, розважаємо. Це дуже важливо, коли в нашій країні війна. Зробити свято для дітей.
Не хочу до тебе душею прикипати, не можна до тебе надовго звикати, не треба мені тебе буде змінити.
Я пам'ятаю ще одні з найперших амбасадорів дитинства, коли приїхала працювати як волонтер. Я дуже вдячна всім амбасадорам, усій команді, що мене запрошують, і я маю змогу виступати на цьому прекрасному заході. Ніколи не здавайтеся. Якщо у вас є мрія, завжди йдіть вперед до неї.
Неймовірні емоції, дуже дякуємо, що нас запросили. Виступали сьогодні з піснею Світлани Тарабарової «Маніфест». І я думаю, що всім дуже сподобалося, і ми так поділилися позитивом з глядачами і слухачами.
Ми зараз дуже масштабно готуємося до фіналу, він буде дуже скоро. Працюємо над піснями, постановкою.
До фіналу ми вже пройшли, п'ятірка фіналістів, але буде відбір, фінал, і виберуть тільки одного.
Я прийшла в нацвідбір зі своєю власною піснею, яку я написала сама. І вже дуже хочу, щоб всі її почули і відчули так само, відчули серденьком так само, як її відчуваю я.
Ви вже стали зірками. Бажаємо, щоб ви стали найпопулярнішими і хочемо, щоб вас також чекали діти і дорослі, як зараз очікують Олю Полякову. Тож ми зустрінемося на фіналі і все покажемо, розкажемо по телебаченню. Успіхів вам!
Феєрично завершили захід електронний гурт «Пробас», влаштувавши справжню пожежу на сцені.
Дуже раді бачити вас на цьому заході. Розкажіть про вашу роль у ньому.
О, нас запросили виступити на амбасадора дитинства. Ми, до речі, вже не перший раз тут. І, ну, не саме тут, а взагалі не виступаємо на їх подіях. Це класна движуха, тому що я впевнений, що 10 тисяч разів вам вже сказали, що діти – це наше майбутнє, але, повірте, це так і є. І дуже класно і показати їм якусь нову музику, зарядити їх і просто заспокоїти під час війни. Тому це дуже важливо. Тому дуже приємно тут приймати участь.
Нам теж дуже приємно вас тут бачити. Розкажіть, як ви підтримуєте дітей у такі тяжкі часи?
Ну, я взагалі, в мене є своя громадська організація. Ми цього літа зробили дуже багато різної роботи. Молодіжна щаслива родина. Дякую, що так, якраз інтеграція. Йоу. А взагалі, пацани молодці, бо ми просто мільйон подій підтримали в цьому році, в минулому. І взагалі зараз вся Україна живе благодійністю. І коли це робиться для дітей, це неймовірно.
Завжди граємо від щирого серця і на всі 100% віддаємося на сцені.
Клас, клас. Які ваші майбутні плани?
О, ну планів насправді дуже багато. Ми плануємо альбом випустити «Доброго вечора з України». Ми плануємо випустити невеличку збірку трошки іншого формату нашого. Те, що такий більш він вільний, експериментальний, скажімо так, ще така нова сторінка від Пробас Харді. І головне, над чим ми зараз будемо працювати, це спільна робота з оркестром народних інструментів на ОНі. Це буде велика програма, поєднання електронної музики, етно, дуже багато напрямів, дуже така буде селекція між всіма музичними подобаннями всього світу. І все це буде поєднуватися з українською музикою. І це головне, щоб коли ви прийдете на цей виступ, ви сіли, послухали і в кінці сказали, а що так можна було? <laughs> Оце найголовніше, що ми будемо добиватися.
Це було офіційне запрошення?
Так, так.
Клас. Клас.
Дітки, ви найкращі.
Про деталі своєї ініціативи розповіли організатори заходу. Я розумію, що у вас було багато цілей при створенні цієї організації, а яка головна мета?
Головна мета, я б сказав би так, мрія, щоб діти, які були в нас на Заході, коли вже закінчиться війна, ми переможемо. І вони згадали цей момент, коли вони були тут, вони були амбасадорами дитинства, щоб вони пишались тим моментом, що вони в такий час і розповідали це своїм дітям, щоб вони в такий час єднались і показували приклад.
У вас досить велика команда. Яка саме ваша роль в цій організації і роль кожного?
О, в нас дуже велика команда. Я б сказав би, це сім'я, це такий кулак людей, які топлять за цю ідею. Амбасадори дитинства, не просто так така назва. Я генеральний продюсер, голова оргкомітету. Виконавчий продюсер у нас Артем Олегович Щеблікін. У нас ще Ірина, у нас на лайн-продюсер, піар-менеджер Марина Асаула. Віталій Мрачковський, він KO-продюсер. Це величезна команда, це сотні людей, які працюють заради того, щоб от цей момент, оці секунди, хвилини, години нашого дійства стали справді символом дитинства, де дитина забуває про все, бачить свого кумира, бачить атмосферу, настрій. І я ще раз дякую кожному з артистів, хто безкоштовно, абсолютно безкоштовно вони приїжджають, розуміючи нагальність проблематики цієї і такого дійства, яке потрібно зараз, не завтра, не після, а зараз для манюнік. Я хочу побажати нашим юним глядачам, щоб через 5-10 років, може 20 років, вони вже своїм дітям розповідали, як вони були на амбасадорах дитинства.
Великої поваги заслуговує кожен співак та співачка, що вийшли на сцену та порадували своєю присутністю дітей. А особливої пошани вартують організатори цього масштабного проєкту – амбасадори дитинства, які не збираються зупинятися на цьому 16-му виступі, а заохочують глядачів чекати зовсім скоро на нові звершення. 33 канал Kids спеціально для 33 каналу.
Бо дуже швидко ти летиш, боюсь не встигну. Обіцяй, що ти без мене вже нікуди не. А зараз всі ручки підняли вгору, всі-всі і хлопаємо! Всі, всі ручки! І всі разом!